Головне футбольне дійство Європи відбудеться менш як через місяць, а у Коломиї вже знають володаря найпочеснішого трофею Євро місцевого масштабу. Перемогла збірна Португалії, але організатори переконують, що головне не перемога, а позитивні емоції та гарний футбол.
Основна мета була, звичайно, підігріти інтерес киян до проведення чемпіонату Європи. Хоча, я думаю, підігрівати і так не варто, адже всі чекають цього дійства.
Відкриття турніру Євро по коломийськи розпочалося з феєричних танцювальних постановок. А далі дводенна боротьба за головний приз турніру – 3 тисячі гривень. Також двоє кращих гравців команди-переможниці отримали у подарунок квитки на один з матчів Євро - 2012.
Дуже гарно було, щоб ще й надалі такі турніри були проводилися, то було б дуже добре. Щоб всім сподобався турнір, щоб пограти. Була емоційна боротьба напружена. Гарно було взагалі.
На справжньому єврочемпіонаті коломийські вболівальники очікують на перемогу України. А щоб підтримувати своїх не лише перед екранами телевізорів, до головної футбольної події 2012 року у Коломиї планують відкрити неофіційну фан-зону.